Мене звати Марк, е, собака в нас е, породи, ну, кажуть нам вісімдесят відсотків малінуа, двадцять відсотків дворняги, бо брали ми в притулку Сіріус, назвали його Сіріус. Вік йому десь два з половиною роки, знов таки брали в притулку, не знаємо скільки кон-, точно йому років, але десь два з половиною. Е, проблема це, е, агресія, е, ну навіть не агресія, е, вона як виражена від страху, як нам вже знов таки пояснили в школі наш кінолог, е, Лєра. Е, собака не контактна, ми думали, що це ненормально, що її треба там соціалізувати з іншими собачками, з людьми, щоб вона спілкувалась, але виявилось так, що знов-таки вісімдесят відсотків малінуа, а як нам пояснили, що малінуа мають таку особливість, це не спілкування з іншими тваринами, оскільки йому повністю, е, вистачає спілкування з сім'єю своєю, з якою ми дуже багато, в принципі, з ним часу і проводимо. Тому це була наша головна проблема, нам пояснили, як з нею працювати, чому саме вона виникла, звідки вона взялась, що це все просто психологічно його нер-, нервова, точніше, нервовий стан, що він просто перезбуджується і не може заспокоїтись. Ми могли списуватись в-, як в Інстаграмі, так і в Телеграмі, в принципі, завжди були на зв'язку. Якщо потрібно, ми могли, е, зателефонувати, але, в принципі, нам повністю вистачало. Е, ми два рази на тиждень приїжджали на заняття, бувало і три. Тобто нам повністю цього вистачало, всю інформацію нам давали досить, е, розгорнуто, ми повністю розуміли, що нам треба робити, і питань не виникало тільки, ну, таких термінових, щоб одразу звертатись, ні. Потім, як приїжджали, обговорювали певні наші результати, е, що вдається, що не вдається, і як це виправити. Сподобався, ну, по-перше, це наш кінолог Лєра, звісно, оскільки дуже комфортно з нею спілкуватись, вона все дуже нам чітко пояснювала, розповідала. Е, досить така приємна зустріч постійно була, як приїжджали на заняття. Також дуже сподобалась сама школа, наскільки все організовано, що якщо тепла погода, ми займались і на вулиці, ми ходили і на озеро. Якщо не дуже погода, ми м, знаходились в цьому залі, він дуже гарний. Е, Нам, у нас була, як я вже казав, проблема з іншими тваринами, що він реагує на, там, і на їх, на подразники. Так само ми спокійно ходили біля вольєрів, тренувалися якраз тому, щоб прибрати його, е, страх інших собак. Тобто нам всі наші потреби, які нам потрібні були, закривали. Ну і, звісно, кожного разу чай, кава <laughs> по бажанню нам завжди пропонували, ніяких проблем не було. Проблем ніяких, тут скоріше, все бі-, в більшості, коли, е, тобі пояснюють все чітко, у нас таке було, то проблема це тільки в твоєму розумінні з собакою, е, наскільки ти знайшов з нею конект. Тобто проблема виникає тільки з твариною і в твоєму розумінні. Тому кінологи пояснюють дуже, е, зрозуміло, м, якщо різними підходами, різними форматами. Тобто тут правда, просто треба усвідомити, що, що відбувається, що до чого. Тому проблем жодних не було.
Інструктор знайшов підхід одразу, в принципі, нам досить комфортно, як мені, оскільки ми займались по черзі з моєю дівчиною, так і дівчині було повністю комфортно, нам все пояснювалося, розповідалось, ніяких проблем, якісь недорозумінь у нас жодного разу не було, все було зрозуміло. Ми нарешті отримали відповіді на всі наші запитання, які в нас були саме в цій школі, бо нам чітко все пояснили, і наразі я можу з певністю сказати, що я повністю розумію свою собаку, я зрозумію його поведінку, чого це відбувається, навіть якщо вона, ну, ось така, як зараз, що він сидить, скулить, я розумію, чого це так, але ну, все, все зрозуміло, бо було дуже багато питань. Нам багато кінологів казали, що це треба його просто соціалізувати з іншими собаками, його треба більше до інших собак. І тільки тут нам сказали, що це, ну, це просто його особливість, що він, йому не, він не потребує спілкування з іншими, з іншими собачками. Йому достатньо і нас. Так, оскільки коли ми прийшли з проблемою нашою, ми розповіли, е, у нас замір знань був Сергієм, власником цієї школи і засновником, і він нам пояснив, що ну, так сталося, що знов-таки це, це нервова проблема його, і прибрати її на сто відсотків просто неможливо, оскільки це особливість собаки, це все характер, те, ну, те, що передається в, від батьків, оскільки теж не знаєш, що за батьки. І через це він нам попереджав, що відсотків на сто, якщо зробимо, це буде взагалі шикарно, але того, те, що ми отримали, мені достатньо, щоб я міг з ним нормально виходити гуляти, спокійно, не, не нервуючи. Тому повністю все закрив наше питання. Біжи! Які рекомендації? Я навіть не знаю, оскільки, ну, мені всього достатньо було. Все, що я тут побачив, то дуже високий рівень навчання для собак, тому, е, напевно, рекомендації дають тоді, коли чогось не вистачає. Мені вистачило всього, мої очікування були навіть менші, ніж те, що я отримав в цій школі. Так, звісно, готові рекомендувати школу для собачок DRED, оскільки це, я ж кажу, скільки ми, ми були дуже багато кінологів в різних, і тільки тут нам дали чіткі відповіді на всі наші запитання, тому рекомендації, звісно, ми будемо... Ми, ми, в принципі, навіть зараз, коли в місті гуляємо і там бачимо, яка собака неслухняна, ми такі, о, треба, може, господарю порадити DRED, хай приїдуть. <laughs> Бо ми так само тягались з нашою собакою, це був суцільний стрес, вигулка з ним, а зараз це, це насолода. Бо ти спокійно гуляєш з собакою, як ми цього і хотіли. Не знаю, я думаю, що повернутися за новими знаннями, звісно, буде корисно, оскільки це постійно треба підтримувати знання своєї собаки, тому чому навчились. Тому е, трошки навіть сумно було те, що на сьогодні був останнє, останнє заняття, оскільки вже була як традиція так збиратись, їхати сюди, займатись, як в школу, як дитину відводити в школу. Тому я думаю, да, що повернемось рано чи пізно.